Кімната, де живе експлуатація. У Тернополі представили інтерактивну інсталяцію, що є частиною загальнонаціональної кампанії «Тобі це знайомо?». Проєкт допомагає вчасно розпізнати ризики потрапляння в ситуацію експлуатації та торгівлі людьми й показує, куди можна звернутися за допомогою.
As of October 2025, IOM estimates there are approximately 3,694,000 internal displaced persons in Ukraine.
За даними МОМ, станом на жовтень 2025 року в Україні налічується близько 3,7 мільйони внутрішньопереміщених осіб та понад 4,5 мільйони людей, які повернулися. Війна, вимушене переміщення, втрата доходів і нестабільна економічна ситуація значно підвищили вразливість людей до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми та експлуатації.
A recent IOM survey of the risks and vulnerabilities of different population groups to human trafficking and exploitation in times of war found that 52% of respondents were ready to accept at least one risky offer that might lead to getting into the situation of human trafficking.
За даними дослідження МОМ щодо оцінки вразливості населення до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми та експлуатації, 52% українців готові прийняти ту чи іншу ризиковану пропозицію працевлаштування чи допомоги.
Ті статистичні дані та дослідження допомагають зрозуміти масштаби проблеми, але не всі знають, як розпізнати ризик та куди звертатися по допомогу. Про це розповідає Анна Чернявська, спеціалістка із захисту МОМ в Україні.
Ми дуже часто чуємо такі історії серед наших знайомих, але можемо не знати, що це порушення прав людини, що це досвід експлуатації чи такий злочин, як торгівля людьми. І нам знайомі такі історії, але ми не завжди знаємо, що людина з таким досвідом може звернутися по допомогу, куди звернутися і хто допомагає в такій ситуації. Саме тому ми використали це гасло, щоб звернутися до тих людей, які, можливо, пережили такий досвід і хочуть отримати допомогу, або ж їхніх знайомих оточення, хто знає про ці ситуації і може розповісти про номер гарячої лінії та веб-ресурс StopTrafficking.org.
Інсталяція складається з двох основних елементів. Перша частина – дзеркальна кабіна. Відвідувач бачить своє відображення, а після введення коду 527 – номери гарячої лінії. Усередині включається світло та з'являються приховані ознаки експлуатації.
Часто експлуататори можуть забирати засоби зв'язку, і люди отримують телефон лише тоді, коли експлуататорам це вигідно і зручно. Про що говорять про це постраждалі? Я не могла зв'язатися з рідними та попросити про допомогу. Телефон відібрали.
Другий елемент – маяк, який символізує світло та підтримку для постраждалих і нагадує, що допомогу можна отримати, звернувшись на гарячу лінію за номером 527.
Гаряча лінія працює щоденно з 8 ранку до 8 вечора, і вся інформація, яку ми отримуємо на гарячій лінії, є повністю конфіденційна. Оператор може зафіксувати цю інформацію і також більш детально розказати, які види допомоги в даній ситуації може людина отримати. Додатково гаряча лінія також надає інформаційну підтримку, якщо людина шукає роботу в Україні чи за кордоном, або, наприклад, планує виїзд з метою навчання чи переселення. Гаряча лінія є таким інформаційним ресурсом щодо Надання різного типу інформації про виїзд за кордон, перетин кордону, які, наприклад, гарячі лінії працюють в країні призначення, яку допомогу можна отримати в Україні від інших гуманітарних організацій.
Проблема торгівлі людьми в Україні залишається гострою, особливо в умовах війни та окупації. Спеціалісти наголошують на важливості своєчасного інформування та надання допомоги постраждалим, аби не залишати їх сам на сам із цією проблемою.
Наше з вами завдання – інформувати людей, повідомляти, щоб вони не боялися про це розказати і надати їм вчасну допомогу, як психологічну, медичну, матеріальну певну допомогу, щоб люди не замикалися в собі, бо це буде проблема не лише тієї людини, це буде проблема сім'ї, це буде проблема оточуючих. І якраз завдання людей повідомити, виявляти і надавати їм оцю допомогу.
Тернопіль став четвертим містом, де відбувся показ інсталяції. Побачити її ще можна до 17 січня у ТРЦ «Подоляни». Після цього інсталяція вирушить до Вінниці.